Перед початком відео прошу вас поставити лайк, підписатись та написати в коментарі сюжет якої наступної гри ви б хотіли побачити на каналі. Починається ця історія в паралельному світі, де Джокер знищив Метрополіс за допомогою ядерної зброї, а також за допомогою свого газу одурманив Супермена, через що постраждала його кохана Лоїс Лейн та їх ненароджений син. Бетмен спіймав Джокера і проводить допит.
Працівники били тебе?
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Але їх розмову перериває розгніваний Супермен. Джокер починає провокувати Супермена.
Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет? Вслух скажи, тебе понятно или нет?
І клюнувши на провокації, Супермен вбиває Джокера. Втративши Лоїс і свого сина, Супермен відрікається від свого земного імені Кларк Кент та встановлює режим єдиної землі, де проголосив себе верховним канцлером. Вже як п'ять років йде війна між силами супротиву на чолі з Бетменом та диктаторським режимом Супермена. Сили супротиву змогли знайти квантовий портал між всесвітом, де Ліга Справедливості не була розпущена. Тим часом в основній реальності частина Ліги Справедливості борються з Сінестро, Аресом, Чорним Адамом і Думсдеєм. А інша частина в цей час відбиває напад Лекса Лютера на сторожову вишку, і єдиний, хто не приймав участі в бою, це Бетмен, який вирішив провірити, чи під час цього всього балагану Джокер не дав на тапки. І як вияснилось, Джокер все ж таки зміг втікти і оставив Дестроука, щоб той вбив Бетмена.
Стоять, нахуй, сука, клеенку віддав, блядь. Клеенку нахуй знімай, блядь.
Я купив плащ.
Скільки ти дав за плащ, нахуй?
Сім гривнів.
Розібравшись з найманцем, Бетмен зв'язався з Найтвінгом, і той телепортує його на базу Ліги Справедливості, де Бетмен допомагає розібратися з атакою на вишку. Але, як виявилося, це був відволікаючим маневром, поки Джокер разом з Харлі Квін встановлює ядерну бомбу в Метрополісі. Лютер планує підірвати все місто, щоб потім відновити його і стати героєм в лиці мешканців Метрополіса і всього світу. Ліга Справедливості всіх ніг прямує в Метрополіс, майже добравшись до Джокера з бомбою, ЧудоЖінка, Аквамен, Зелений Ліхтар і Стріла загадково зникли. Також вони прихопили з собою Бетмена з Джокером. Як виявилось, це була телепортація. Після переміщення Брюс зрозумів, що вони опинилися в Метрополісі, який був більш схожий на Нью-Йорк з тої самої серії про черепашок ніндзя. Після невдалої спроби влаштувати вибух, Джокер нападає на Бетмена, але на перехрестя прибувають солдати режиму Єдиної Землі, які пробують захопити Бетмена, но використавши своє спорядження, їм з Джокером вдається покинути перехрестя.
В цей час решта героїв, опинившись в альтернативному Готемі, також пробують розібратися в тому, що відбулось. Вони вирішують розділитися, і поки Зелений Ліхтар відправляється на пошуки джерела для підзарядки свого персню, Аквамен відправляється в Атлантиду, щоб з архівів дізнатися, що відбувається в цьому світі. Зелений Ліхтар відправляється в Феріс Айкрафт, щоб знайти зелену батарею сили свого персню. Там він знаходить Дестроука, якого допитують Рейвен і Кіборг, які примкнули до нового режиму.
Ёбана в рот, ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
Розібравшись з обома, Ліхтар допомагає Слейду. Після чого відправляється в Готем, де в цей час на ЧудоЖінку напав Сінестро, в розмові з яким ми дізнаємося про смерть місцевого Олівера Квіна і про те, що паралельний Хел Джордан також приєднався до нового режиму та прийняв жовтий перстень. Розібравшись з ним, наші герої зустрічають альтернативного Бетмена. Отримавши доступ до архівів Атлантиди, Аквамену вдалося дізнатися, що ж відбулося в цій реальності. Як виявилось, п'ять років назад Джокер отруїв Супермена та змусив його повірити, що Лоїс – це Думсдей. Під дією отрути Супермен вбив Лоїс і їх ненародженого сина, а оскільки Джокер зв'язав детонатор ядерної бомби з серцебиттям Лоїс, як тільки вона померла, вибухнув і Метрополіс. Вбивши Джокера, Супермен перестав жаліти всіх злодіїв і просто мінусував кожного, хто стане на його шляху, або погрозами заставляв їх приєднатися до його режиму. Зустрівши Флеша та Шазама, які прибули до Атланти, щоб підписати договір, згідно якого Атланта повинна підкоритись канцлеру, представники режиму отримують негативну відповідь короля Атланти, після чого посли канцлера вступають в бій з Акваменом.
Эй, блядь! Эй, блядь!
В залі появляється місцевий король морів, який не проти того, щоб Атланта підкорилась канцлеру, але бійку зупиняє бог війни Арес, якого ослабила відсутність війни. Арес запропонував Аквамену відправитись до повстанців та телепортує його на базу місцевого Бетмена. Там вияснилось, що Брюс переніс героїв в цю реальність, щоб отримати доступ до криптоніту, який Бетмен тримає в Бет-печері, але для отримання якого потрібні Д Н К членів Ліги Справедливості. Але, на жаль, через смерть Олівера Квіна та перехід інших членів Ліги на сторону режиму, Бетмен не може отримати доступ до зброї, тому йому і знадобилися герої з іншої реальності. Також Бетмен розповів, що він викрав особливі пігулки, які були створені за допомогою криптонських технологій. Випивши їх, людина без будь-яких здібностей зможе на рівні протистояти мета-людям. Бетмену у цьому всьому допомагає Лекс Лютер, який в цьому світі старається знаходитись між двох вогнів, адже він як допомагає повстанському руху, так і є кращим другом Супермена. В фортеці самотності жовтий ліхтар доповідає Супермену про прибуття двійників, той приказує знайти їх.
Піднімай побратимів! Нехай точать свої сокири і намащують їх сметаною! Ворог буде покараний! Буде!
Паралельно цих подій по вині Джокера Бетмена схопили сили режиму в виді Орлиці і Жовтого ліхтаря, про що зразу повідомили Супермена, який в цей час бавився з приладом, за допомогою якого він планує керувати Думсдеєм. Трохи пізніше Джокер зустрічається з місцевою Харлі Квін, яка признала його за самозванця, але після невеликої сутички
Він мене б'є, він мене дусе. Скільки я можу терпіти це іздівательство?
все ж розуміє, що перед ним стоїть настоящий містер Джей, та вони разом прямують в закинуту лікарню Аркхему. В цей час Супермен завдяки своєму рентгенівському зору робить висновок, що перед ним знаходиться не місцевий Бетмен. Добравшись до Аркхему, Джокер виступає перед членами своєї банди та демонструє пігулку, ту саму, яка допомагає бути на рівні проти мета-людей.
Куки! Ам-ням-ням.
Концерт Джокера перериває напад сил режиму на лікарню Аркхем, якими командували Орлиця та Найтвінг. Також в Аркхемі з'явилися члени Ліги. Завдяки таблетці Джокер без проблем виносить обох, але їм вдається втекти. Як виявилося, Лігу визвала Харлі Квін, яка весь час співпрацювала з Бетменом. Джокера садять під нагляд за грати.
А Порошенко, випусти мене звідси.
Повстанці змогли проникнути в особняк Бетмена, де вони зустріли Кіллер Фрост та Соломона Гранді. Закінчивши з ним, сили супротиву змогли спуститися в Бет-печеру, де завдяки Д Н К п'яти членів Ліги Справедливості Бетмен отримує ту саму зброю проти Супермена. Но туди прибувають паралельні ЧудоЖінка та Чорний Адам. Хоч і в результаті нелегкої битви члени супротиву змогли перемогти, але зброя була пошкоджена блискавками Адама. В оригінальному світі Супермен, Флеш і Кіборг пробують повернути друзів назад через квантовий портал.
I'm on it.
Біжи, сука, біжи!
Але їм вдалося телепортувати в паралельний світ Кіборга. Той чує план по боротьбі з Суперменом від Лекса Лютера та Дестроука, але вчасно прибувші герої об'ясняють Кіборгу, що ці двоє союзники. Супермен та ЧудоЖінка прибувають в печеру Бетмена, де знаходять частину криптоніту. Для того, щоб заманити сили супротиву, канцлер оголошує про страту Бетмена на острові Страйкер. Сили супротиву створюють план, згідно якого Дефстроук та Кіборг потрібно проникнути в сторожову вежу, поки Аквамен буде відволікати сили режиму. Добравшись до залу правосуддя і притворившись своїм двійником, Кіборг починає підготовку до проникнення в вишку, але його викриває жінка-кішка. Після перемоги над остатньою, також Кіборг зустрічає свого двійника, з яким він вступає в бій.
Бать ты хуйлан. Кто, я хуйлан? Да, ты. А может быть, ты дурак? Я хуйлан? Да. Ебать ты шо, дружочек? Попутал, тебе въебать?
Кіборг зі Слейдом відправляються в космос, де розділяються. Кіборг розбирається з кодами телепорта, щоб попасти на острів Страйкер, а Дефстроук вирішує відімстити Супермену. Слейд знаходить Шазама та Флеша, які в обережній формі засуджують дії Супермена. Розставивши міни, Слейд ловить на помилці Флеша та розбирається з Шазамом. Як вияснилось, Слейд вирішив знищити фортецю, щоб ослабити вплив Супермена. Прийшовши в себе, Флеш пробує зупинити Слейда, але вже пізно. Лекс Лютор, вийшовши на Дефстроука, доручає йому викрасти з Fairies Industries технологію, завдяки якій буде можна створити нову криптонітову зброю. Побивши Кіллер Фрост і ЧудоЖінку, Слейду вдалося добути цей пристрій.
В цей час Бетмен просить Харлі Квін відволікти поліцію на вулицях Готема, але вона також витягує Джокера з-під стражі. Решта членів супротиву здійснюють напад на острів Страйкера. Аквамен проводить відволікаючий маневр, до якого приєднується оригінальний зелений ліхтар та ЧудоЖінка. Бетмен супротиву та Зелена стріла б'ються з Найтвінгом та Жінкою-кішкою, де остання безрезультативно пропонує Бетмену разом втекти та почати нове життя. Також стає відомо, що за маскою Найтвінга знаходиться не Дік Грейсон, а Деміан Вейн, рідний син Брюса та Талі Айгул.
I'm not Dick Grayson.
This is Damian Wayne. Wayne?
His son. But Superman's been more of a father than you ever were.
Після перемоги над Деміаном Бетмен нарешті знаходить свого двійника, але йому старається помішати Рейвен, яка взяла під контроль зелену стрілу, а потім і жовтий ліхтар. Але це все безуспішно, і Бетмену вдається перемогти обох. Бетмен з паралельного світу звільнив свою копію і разом з зеленою стрілою спішать покинути острів, але їх доганяє Супермен. Брюс спробував достукатись до Кларка, але безуспішно. Кіборгу вдається телепортувати героїв в останній момент. Супермен відразу направляється до сторожової вишки, але остання вибухає у нього на очах. В космосі Супермен чує.
Вилазь нахуй, блядь, вилазь нахуй. Тікай нахуй, блядь.
Час відмотується на три години назад, де Лекс Лютор закінчив створення нової криптонітової пушки. Підготувавши свій екзокостюм, він відправляється на острів Страйкер, але над містом його збивають дві ракети. Як виявилось, за цим стоїть Джокер разом з Харлі Квін, які збивають його, тому що Джокер хоче заполучити костюм та наказує Харлі розібратися з Лексом. Через перемогу останнього Джокер в гніві планує вбити Харлі, але Лекс Лютор зупиняє його, а потім і Харлі, яка сама захотіла вбити клоуна. Продовживши свій шлях до острову Страйкер, Лекс вступає в битву проти Орлиці і Чорного Адама. Побивши обох, Лекс викликає Супермена та починає заряджати криптонітову пушку, щоб лишити Супермена без його суперздібностей. Але в останній момент Шазам атакував блискавкою Лютера, і той не зміг здійснити постріл. Діставши Лексера з екзокостюма, Супермен не витримує критики в сторону свого режиму і під час прямого ефіру на очах тисячі людей вбиває Лекса Лютера. Трошки пізніше, в своїй фортеці самотності, на зборах всіх прихильників режиму, Супермен пропонує стерти з лиця землі Метрополіс та Готем, щоб залякати людей до такої степені, що потім в нікого не появиться і думки, щоб підняти повстання. Також Супермен має намір відправитись в паралельний світ та продовжити руйнування там.
Але Шазам проти такого рішення Супермена, за що останній вбиває його перед іншими прихильниками режиму. Отримавши задачі, члени режиму відправляються їх виконувати, усі окрім Флеша, який планує покинути режим і приєднатися до супротиву, але йому мішає Ліхтар та Гренді. Але Флеша це не зупиняє, та він спішить відправитись в Готем, щоб розповісти про все Бетмену. По дорозі Баррі натрапляє на Сінестро, який вже зібрав армію та готується стратити всіх, хто опирається наказом. Але Флеш демілітаризує армію та самого Сінестро. Добравшись до Готема, Спідстер проникає на базу Бетмена, де йому приходиться перемогти Стрілу, після чого Баррі розказує членам супротиву про план Супермена. Бетмен супротиву пропонує відправити всіх, кого він перемістив з основного світу, назад та знищити телепорт, а далі розібратися з Суперменом своїми силами. Але Бетмен з основного світу пропонує перенести їх Супермена сюди, щоб він допоміг силам супротиву перемогти свого злого двійника. Суперечка переросла в мордобій між двома Бетменами. Но все ж вони вирішують піти на останній крок та призвати оригінального Супермена. ЧудоЖінка прибуває на Теміскірі по призову Ареса, який показує Діані, що її зла копія збирає армію для нападу на Метрополіс і Готем. ЧудоЖінка зустрічається зі своєю копією, яка через закоханість Супермена забула головну місію амазонок. А саме, бути миротворцями проти чоловічої тиранії. На жаль, розмовами вирішити це питання не вийшло, тому після роздавання піздюлей своїй злій копії, Діана переконує амазонок в неправильності їх дій. Тим часом канцлер атакує Метрополіс разом зі своєю армією, металюдьми та підконтрольним Думсдеєм. Супермен вступає в бій проти режиму та перемагає Сінестро, заморожує Чорного Адама та переконує відмовитись від жовтого персня Хела Джордана. Використавши момент, в Метрополіс прибуває лояльна до режиму армія місцевого Аквамена, але його військо зустрічають амазонки під командуванням Чудо-жінки. І поки дві армії зійшлись в бою, Кларк вступає в битву з Акваменом. Після перемоги на Супермена налітає Думсдей, і Кларку приходиться не без проблем відправитись в фортецю самотності, де він відправляє монстра в фантомну зону. Тут появляється злий Супермен, якого Кларк пробує переконати в неправильності його дій, але безуспішно. Канцлер хоче знищити Супермена, щоб напасти на його світ та забрати ще живу Лоїс Лейн. Почувши про це, Кларк розуміє, що тут поможе тільки мова болі. Режим повалений, одних злодіїв садять в тюрму, Сінестро разом з Хел Джорданом відправляють до вартових Всесвіту, щоб останні вирішили їх подальшу долю. Аквамена та Чудо-жінку позбавляють влади та відправляють за грати. Кіборг прожимає прес F біля могили Лекса Лютера, а Джокер опиняється в руках правосуддя свого світу. Так як Харлі Квін зрозуміла, що її містер Джей скотина абсолютно всіх всесвітах, а канцлера садять в спеціальну капсулу під лампами червоного гіганта, який позбавляє його сил.
На цьому закінчується сюжетна частина Injustice, яка продовжиться в другій частині, про яку ми з вами в майбутньому обов'язково поговоримо.